Крок за кроком дівчата-волонтерки працюють на перемогу України, створюючи окопні свічки. З наближенням перших морозів попит на помічники-вогники для наших захисників невпинно зростає. Адже такі свічки допомагають не лише підігріти чай чи їжу військовослужбовцям, а й освітити бліндаж та підсушити одяг.
Щоб повністю, ну, ось так. Ось так виходить.
На початку російського вторгнення Катерина із Юлією разом ходили до волонтерських спільнот, плели там сітки та кікімори. Проте дівчата вважали, роблять для армії замало. І вже у серпні у власній квартирі вони створили майстерню з виготовлення окопних свічок, які й досі передають на найгарячіші напрямки – Донецький, Херсонський та Миколаївський.
До нас приїжджають хлопці безпосередньо, вони вже знають, наші криворіжці, або навіть якщо в інтернеті хтось бачить, вони пишуть найближчий номер нової пошти, ми туди передаємо. Ну, ми з рук в руки намагаємось хлопцям передати, але бувають і посередники, а зачасту це жінки наших військових, вони до нас звертаються, що, мовляв, чоловік там-то і там-то, я збираємо посилку, чи можете дати дві, три, п'ять. Ми, звісно, даємо завжди більше, впрок.
Аби зробити одну окопну свічку, потрібно нарізати смужки картону, згорнути їх равликом, помістити в бляшанку та залити розігрітим рідким воском чи парафіном. В середньому на приготування однієї такої свічки витрачається до п'яти хвилин часу та чотириста грамів воску.
Вже розтоплюємо це віск, парафін. Ми можемо сюди докладати. Тут у нас вже був віск, огарки.
Такі свічки важко загасити вітром, вони не бояться вологи, їх можна запалювати не один раз. З їхньою допомогою можна розпалити багаття навіть з мокрої деревини, а одна така свічка в бляшанці може горіти близько трьох годин.
В багатьох областях, ну також, ви знаєте, Донецьк, там, Луганськ, Херсон, в них же ж теж немає світла. І хлопці теж і в бліндажах, і вони в приміщеннях якихось підвальних вони сидять там. І от коли немає світла, то вони по території розкладають ці свічки, і вже їм видно, куди йти, і щось там можна взяти, щось побачити. А от е, великі свічки – це вже більше для теп-, для тепла. Хлопці ставлять, нам присилали звіти з передової, то вони ставлять і в палатки, і в окопи.
Окрім свічок, Катерина та Юлія створюють і вітамінні чаї для армійців. Дівчата власноруч перетирають лимони та імбир із медом і складають у баночки. Такий напій не лише зігріє захисника, а ще й працює на зміцнення імунітету. Наразі волонтеркам не вистачає воску та парафіну для свічок. Тож, якщо ви маєте зайві матеріали, телефонуйте за номером, який ви наразі бачите на своїх екранах. Ганна Соболєва, Владислава Рудіюк, Олександр Довженко, Перший міський.